8 ранку за київським часом в ефірі «Мовить Інтер». Я Анастасія Даугуле. Випуск новин до вашої уваги. Четверо людей постраждали в Одесі. Місто росіяни цієї ночі атакували ударними дронами. Як повідомили у ДСНС, за різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша у складських приміщеннях з продуктами. Також у приватному секторі згоріли дві автівки, понівечені гаражі та будинки. Одна людина загинула і 13 поранені, зокрема одна дитина унаслідок російських атак на Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби російські війська накрили авіаударами, дронами та артобстрілами 36 населених пунктів області. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили 12 приватних будинків, також понівечили складські приміщення, господарчі споруди, гаражі та приватні автівки. Під ворожою атакою опинилася минулої доби і Дніпропетровщина. Як повідомив керівник області Сергій Лисак, росіяни атакували Нікопольщину, застосували FPV-дрони, важку артилерію та скинули боєприпаси з дронів. Дісталося райцентру та Марганецькій громаді. Понівечена інфраструктура, дев'ятиповерхівки, торговельний центр. На Синельниківщині під обстрілом росіян були Великомихайлівська та Покровська громади. Там сталося декілька займань, горіли дах багатоквартирного будинку, а на одному з подвір'їв навіс і льох. У Маломихайлівській понівечені 10 приватних осель та лінія електропередач. Усюди минулося без жертв. Ворог збільшив кількість атак на запорізькому напрямку. Під час штурмів використовують мобільні транспортні засоби, зокрема баги та мотоцикли. Про оперативну ситуацію на тому відтинку фронту нам розповів заступник командира загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії Павло Гвозденко.
Найбільш активно проходять бої це на Оріхівському напрямку, Гуляйполе, Велика Новосілка. Тобто ворог зараз саме в цих точках проводить найбільш активні наступальні дії. Якщо порівнювати із, мабуть, там попередніми періодами, так, то це значно зросла кількість ворожих атак. Сьогодні ми фіксуємо мінімум в 2 рази більше обстрілів. Ворог застосовує всі наявні в нього засоби і сили для того, щоб зробити прориви на цих напрямках.
В Україні готуються провести перший чемпіонат з ампфутболу. У цьому виді спорту вже створено 13 команд. Тренування для ветеранів та цивільних, які втратили кінцівки, тепер проводитимуть і у Запоріжжі. На першому занятті побували наші журналісти.
На поле виходять гравці першої в Запоріжжі команди з ампфутболу. Її остаточний склад ще формується, тож долучитися до спортивного колективу можуть ветерани та цивільні, які втратили кінцівки. На дебютному занятті учасники придивляються до гри на милицях і пробують свої сили.
Важко. Я до цього і на вулиці в принципі не ходив, я на протези прийшов зразу. Ну, нічого, звикну з часом.
33-річний Павло вперше на милицях буцає м'яч. Востаннє він грав у футбол ще в школі, потім захоплювався боксом. Захисника було поранено під час евакуації побратимів поблизу Покровська. Каже, такі заняття потрібні для відновлення фізичної форми та підняття морального духу.
Постійно вдома знаходжусь, толком нічого не роблю, або реабілітація там по кілька годин, а так вдома, і таке заняття дуже корисне.
А от Олександр уже 2 місяці грає у складі іншої команди. Навіть брав участь у всеукраїнських змаганнях. Він також захопився ампфутболом після поранення, яке дістав під Кремінною. Каже, бігати за м'ячем на милицях непросто, але цілком реально.
Понятно, що складно. Ви попробуйте самі милиці і як воно нагрузка на руки буде, ви одразу відчуєте. А так як постійно тренуватися, і ви вже на п'яте тренування будете бігати так, що вас ніхто не догоне, тренер не біжить за вами, як ви на милицях бігаєте.
За всім, що відбувається на полі, уважно стежить тренер Євген Чеботаєв. Перш ніж проводити такі заняття, він пройшов спеціальні навчання і сам почав грати на спортивних милицях.
Для того я і тренер. Якщо я не влізу в їхню шкуру, як я буду їм це розповідати і це показувати? Треба своїми діями їх навчити робити то те, то це. У них в очах іскорки бачимо, так що посміхаються. Є і чорний юмор, і ну, всяке буває там. І хто підколює друг друга там.
Ампфутбол – це окремий вид спорту зі своїми правилами. В нашій країні його розвитком займається Українська асоціація футболу. Для підтримки команд і навчання тренерів асоціація започаткувала проєкт «Ліга дужих».
Розроблена програма диплому в рамках Української асоціації футболу, і тренери навчаються, медики навчаються, як потрібно допомогу оказувати, яке харчування потрібно.
Цьогоріч в Україні планують провести перший чемпіонат з ампфутболу. Нині створено вже 13 команд.
З одного боку, слово футбол таке ж саме, але це зовсім інший футбол. Тут і правила інші, і тренер інший, і судді інші, і інвентар інший, ворота інші. Ми запрошуємо взяти участь та долучитися кожного, хто хоче спробувати себе у амфутболі. Немає обмежень.
Окрім ампфутболу, ветерани Запоріжжя можуть долучитися й до інших тренувань. Безкоштовні заняття проходять на 35 різних майданчиках.
Найбільш ефективним, як показує досвід, це коли побратим запрошує побратима. Тому ми також звертаємося до наших Шановних ветеранів для того, щоб вони, ті, хто вже має такий досвід, приводили за собою своїх побратимів.
Самі ж ветерани кажуть, що такі спортивні заняття не лише відновлення, а ще й спілкування та підтримка. Наразі 15 учасників вирішили продовжити грати в ампфутбол. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Злочин на ґрунті ненависті та замах на вбивство. Такі звинувачення висунули Мохаммеду Сабрі Солейману, який напав на учасників акції у підтримку ізраїльських заручників у штаті Колорадо. Чоловік жбурляв коктейлі Молотова, вигукував антисемітські гасла. Постраждало восьмеро людей, здебільшого літнього віку, найстаршому 88 років. Нападника затримали на місці події. Під час обшуків його помешкання поліція виявила понад дюжину невикористаних пляшок із запалювальною сумішшю. Підозрюваний зізнався, що теракт планував протягом року, чекав, поки донька закінчить навчання. У скоєному не розкаявся.
And when he was interviewed about the attack,
Під час допиту підозрюваний заявив, хоче, щоб усі вони загинули.
he said he wanted them all to die.
Він ні про що не шкодує та обіцяє повернутися і зробити все знову.
He had no regrets, and he would go back and do it again.
Також зізнався, що раніше намагався придбати вогнепальну зброю, а коли не зміг, то вирішив взяти коктейлі Молотова.
He said that he had previously tried to purchase a firearm, but resorted to the Molotov cocktails when he could not purchase.
Не вдалося придбати, тому що чоловік не громадянин США.
Щонайменше 12 людей загинули, ще четверо дістали поранення через пожежу у реабілітаційному центрі у Мексиці. Трагедія сталася у центральному регіоні країни. Рятувальники стверджують, приїхали одразу, щойно отримали виклик. Однак врятувати всіх не вдалося. Особи жертв влада не розголошує, відомо лише, що всі вони лікувалися від наркотичної залежності. Причини займання не встановлені. Розслідуванням займеться Генеральна прокуратура штату. Такі новини. Наступний випуск о 8:30, а зараз слово Олексію Фадєєву, і він готує пряме включення з одного з активних напрямків фронту.